Добрий день! Мене звуть Роман Петрівський. Я вчитель алгебри і це урок для одинадцятого класу. Сьогодні ми розпочинаємо тему вибіркові характеристики, розмах вибірки, мода, медіана, середнє значення, яку поділимо на три уроки. Це тема з розділу «Елементи статистики». Ви вже знайомі з деякими поняттями статистики з курсу алгебри за дев'ятий клас. Пригадаємо їх і дізнаємось про нові. Статистика – це наука про методи збору, обробки, аналізу та інтерпретації даних, що характеризують масові явища і процеси, які стосуються не окремих об'єктів, а їхніх сукупностей. Математична статистика використовує математичні методи для опрацювання зібраних даних. Будь-яке статистичне дослідження складається з трьох етапів. Перше. Збір і групування первинних статистичних даних, отриманих шляхом спостережень або вимірювань. Як результат отримуємо статистичну вибірку. Друге. Аналіз отриманих статистичних даних. Знаходимо числові характеристики. Третє. Формування висновків за даними спостережень і аналізу. Отримаємо висновки про всю генеральну сукупність. Ознайомлюємось з основними поняттями статистики. Генеральна сукупність містить усі об'єкти, що потребують вивчення. Наприклад, успішність учнів одинадцятих класів певної школи в математиці. Об'єктами генеральної сукупності є оцінки з математики усіх учнів одинадцятого класу з початку навчального року. Це дуже великий обсяг даних. Тому вибирають меншу кількість учасників і можуть обмежити огляд результатами контрольної роботи з однієї із тем. Це вибірка. Вибірка або вибіркова сукупність – множина об'єктів, випадковим чином вибраних з генеральної сукупності для участі в дослідженні. Вибірка повинна бути репрезентативною, тобто її об'єкти повинні достатньо добре відображати властивості генеральної сукупності. Це означає, що частка вибраних об'єктів має бути представлена учнями різного рівня успішності. Кожен елемент вибірки називають її варіантою. Для вивчення закономірностей дані піддають обробці, ранжуванню, розташуванню в порядку зростання або зменшення значень і групуванню, об'єднанню в групи однакових чи близьких значень. Наприклад, оцінки десять, одинадцять, дванадцять – це оцінки високого рівня, сім, вісім, дев'ять – достатнього, чотири, п'ять, шість – середнього, а один, два та три – низького рівня.
Упорядкований набір значень варіанти називається варіаційним рядом або рядом розподілу. Розгляньмо основні характеристики вибірки на такому прикладі. Завдання один. Учасникам конкурсу логічних задач запропонували чотири завдання. Журі підрахувало кількість повністю розв'язаних учасниками задач і занесло дані в таблицю, яку зображено на екрані. Отже, не впорались з жодною із задач два учні. Розв'язали одну задачу чотири учні. Дві задачі теж два учні. Три задачі виконали дев'ять учнів, а всі чотири повністю розв'язали три учні. У першому рядку таблиці наші варіанти нуль, один, два, три та чотири. А в другому рядку їхні частоти, тобто числа, які показують, скільки разів траплялася кожна варіанта. Обчислюємо характеристики даної вибірки. Це об'єм, кількість елементів вибірки. Його позначають буквою N. Маємо n дорівнює два плюс чотири плюс два плюс дев'ять плюс три дорівнює двадцять. Розмах вибірки – це різниця між найбільшим і найменшим значенням варіанти у вибірці. Позначається буквою R велике. Маємо R дорівнює чотири мінус нуль дорівнює чотири. Мода вибірки – це елемент вибірки, що трапляється найчастіше. Мода дорівнює три, бо це значення має найбільшу частоту дев'ять. Ще ось такий цікавий факт. Якщо всі значення групи мають однакову частоту, то група оцінок моди не має. Якщо два сусідні значення мають однакову частоту і вона більша за частоту будь-якого іншого значення, то мода є середнє значення цих двох значень. Якщо два несуміжні значення в групі мають рівні частоти, і вони більші за частоти будь-якого іншого значення, то вони обидва є модами даної вибірки. Медіана вибірки – це серединне значення ранжованої вибірки. Якщо дані містять парне число значень, то медіана дорівнює середньому арифметичному двох чисел, що стоять посередині ряду. У нас кількість даних парна – це двадцять. Серединні позиції десяте та одинадцяте значення. Але на обох позиціях стоять трійки. Отже, медіана вибірки три. Ще одна характеристика – це середнє значення вибірки, яке дорівнює середньому арифметичному всіх її даних. Позначають горизонтальною рискою над іменем варіанти.
Середнє значення х дорівнює нуль помножити на два, додати один помножити на чотири, додати два помножити на два, додати три помножити на дев'ять, додати чотири помножити на три і це все поділити на двадцять. Дорівнює сорок сім поділити на двадцять дорівнює дві цілих тридцять п'ять сотих. Розгляньмо вибірку, задану варіаційним рядом. Завдання два. Знайдіть характеристики варіаційного ряду. один, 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 вісім, вісім, дев'ять, дванадцять, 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 дев'ятнадцять. Вибірка впорядкована. Для зручності подаємо її як перелік варіантів та їхніх частот. Маємо варіанти один, вісім, дев'ять, дванадцять та дев'ятнадцять з частотами чотири, два, один, чотири та один відповідно. Об'єм вибірки n дорівнює чотири плюс два плюс один плюс чотири плюс один дорівнює дванадцять. Розмах вибірки r дорівнює дев'ятнадцять відняти один дорівнює вісімнадцять. Найбільша частота появи чотири у двох несусідніх – варіант одиниці та дванадцяти. Тому вибірка має дві моди. Кількість елементів вибірки парна дванадцяти. Тому медіана – це середнє арифметичне шостого та сьомого значень. Це вісім плюс дев'ять поділити на два, дорівнює вісім цілих п'ять десятих. А тепер іще кілька невеликих завдань, що потребують логіки та уважності. Завдання три. Розмах певної вибірки дорівнює сорок п'ять, а найбільший її елемент п'ятдесят один. Знайдіть найменший елемент цієї вибірки. Позаяк розмах вибірки – це різниця між найбільшим і найменшим значенням її варіант, то найменший елемент менший від найбільшого на величину розмаху вибірки. Його значення п'ятдесят один відняти сорок п'ять дорівнює шість. Завдання чотири. Одна із варіант вибірки об'єму n дорівнює п'ять дорівнює дванадцять. Вибірка має дві моди, одна з яких дорівнює дев'ять, а друга дорівнює сімнадцять. Знайдіть різницю між медіаною цієї вибірки та середнім арифметичним значенням цієї вибірки. За умовою задачі чисел задано п'ять, причому три з них це дев'ять, дванадцять та сімнадцять. Якби інші два числа відрізнялися від заданих, то вибірка б не мала моди, бо частоти були б рівними одиниці. У моди частота має бути більшою. Тому є два значення дев'ять і два значення сімнадцять. А отже, впорядкована вибірка матиме вигляд дев'ять, дев'ять, дванадцять, сімнадцять, сімнадцять. Її медіаною буде число дванадцять, а середнє значення дорівнює дев'ять помножити на два, додати дванадцять, додати сімнадцять помножити на два і це все поділити на п'ять. Дорівнює шістдесят чотири поділити на п'ять і дорівнює дванадцять цілих вісім десятих. Шукана різниця дванадцять відняти дванадцять цілих вісім десятих дорівнює мінус нуль цілих вісім десятих.
Сьогодні на уроці ми ознайомились з основними поняттями теми, вибіркові характеристики, розмах вибірки, мода, медіана, середнє значення. Ще більше прикладів розв'язування та розбору завдань ви знайдете в онлайн-конспекті до уроку. Також рекомендую перевірити засвоєння матеріалу за допомогою тесту. Дякую за увагу та до зустрічі на наступних уроках.